Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Сьогодні третій урок, займаємося відсотковими розрахунками. І я дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте, для того, щоб розв'язати задачу, треба прочитати її умову часто декілька разів. Чим складніша задача, тим більше разів її приходиться читати для того, щоб зрозуміти, що приймається за ціле, що з чим порівнюють, що нам позначити за сто відсотків. А сто відсотків ми приймаємо ціле або той елемент задачі, з яким порівнюють. Якийсь елемент нам потрібно буде позначити за х, це те невідоме, яке потрібно знайти, або проміжний етап для знаходження відповіді на запитання задачі. Коли ми знайшли ціле або те, від чого відштовхуватись за сто відсотків, і невідоме позначили за х, тоді ми можемо скласти пропорцію і застосувати основну властивість. А саме, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Коли пропорція записана в стовпчик, то ми говоримо, що відходимо від неї по кресту. Коли ми знайдемо невідоме, чому дорівнює невідоме х, почитаємо ще раз умову і питання задачі, і якщо воно відповідає запитанню, то даємо відповідь, а якщо ні, то ще виконуємо додаткові дії. В кінці обов'язково даємо відповідь. Тож, продовжимо наші тренування. І безумовно, що я закликаю вас спочатку читати і думати самостійно, тільки так ви зможете напрацювати власні навички. Номер вісімсот сімдесят дев'ять. Працюємо разом зі мною. Перевіряємо або працюємо. У магазині за перший день продали сто п'ятдесят кілограмів кавунів, а за другий на дев'яносто кілограмів більше, ніж за перший. Скільки відсотків кавунів продали в магазині за другий день порівняно з першим? Оце ключова фраза «порівняно з першим». За другий день порівняно з першим. Тобто перший день, кількість кілограмів за перший день беруть за сто відсотків. А скільки продали за другий день? сто п'ятдесят плюс дев'яносто, двісті сорок кілограмів кавунів. І нам потрібно знайти, скільки оце відсотків порівняно з першим. Значить, ці відсотки ми позначимо за х. сто п'ятдесят кілограмів – це сто відсотків, двісті сорок кілограмів – це х відсотків. Ось вона наша пропорція. І ми записуємо як добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх і визначаємо невідомий множник х. Можна сказати, що відразу можна написати такий дріб. Х дорівнює те, що напроти х по діагоналі йде в знаменник, а ці два числа добутком йдуть в чисельник. І нам тепер потрібно двісті сорок помножити на сто і поділити на сто п'ятдесят.
Виконаємо це ділення в стовпчик. двісті сорок помножити на сто, просто приписали два нулі і ділимо на сто п'ятдесят. двісті сорок ділимо на сто п'ятдесят по одному, відняли дев'яносто, дописали нулік і взяли по шість, це дев'ятсот. Все, рішення завершено, один нулик, який залишився, поставили сюди участку. Тобто це сто шістдесят відсотків порівняно з першим днем. І відповідь. сто шістдесят відсотків кавунів продали другого дня порівняно з першим. Бо тоді ж більше продали і відсотків більше. Ідемо далі. Ще рекомендую зупинити відео і попрацювати самостійно. Ну, а тепер давайте разом зі мною. Номер вісімсот вісімдесят три. У міському парку посадили п'ятдесят дерев, з яких двадцять відсотків становлять ялинки, а решту сосни. Скільки дерев кожного виду посадили в парку? Всього п'ятдесят дерев, всього це сто відсотків. двадцять відсотків ялинки. Ось вона наша пропорція. п'ятдесят дерев – це сто відсотків. Х ялинок – двадцять відсотків. По, за основною властивістю пропорції у нас х дорівнює п'ятдесят помножити на двадцять і поділити на сто. п'ятдесят помножити на двадцять тисяча, поділити на сто – десять. Тож ялинок десять. Ну, а знайти решту, ну це легко, відняти від усього, від усіх дерев ялинки. сорок – це сосни. Скільки дерев кожного виду посадили в парку, можна давати відповідь. В парку посадили десять ялинок і сорок сосен. І ще одна задача на сьогоднішній урок. Зупиніть відео, ще трошечки попрацюйте. У магазин привезли фрукти. Серед них чотириста кілограмів яблук, що становить двадцять відсотків загальної кількості фруктів. Загальна кількість фруктів – то сто відсотків. І в кінці питання, скільки всього кілограмів фруктів привезли до магазину. Тобто оце позначимо за х кілограмів. чотириста кілограмів яблук, двадцять відсотків, х – це сто відсотків. Х фруктів – це сто відсотків. Ось така пропорція. Знайдемо, скільки всього фруктів привезли у магазин за допомогою властивості пропорцій. Х дорівнює чотириста помножити на сто і поділити на двадцять. Ну, це дуже легко, дві тисячі кілограмів всього фруктів. Але це не кінець. Груш на сто кілограмів менше, решту фруктів становили сливи. На перше питання ми відповідь знайшли, скільки всього кілограмів фруктів привезли до магазину. І ще одне питання, скільки кілограмів слив привезли до магазину.
Всього дві тисячі, яблук чотириста кілограмів, груш на сто кілограмів менше. чотириста мінус сто – це триста кілограмів груш. Ну і слив решта дві тисячі відняти яблука і груші. тисяча триста кілограмів – це у нас сливи. Два питання, на них ми відповіді знайшли і, значить, даємо відповідь. Всього фруктів дві тисячі кілограмів, слив тисяча триста кілограмів. Будьте наполегливі, працюйте, для цього у вас є задачі, подібні до тих, що ми з вами розв'язували, і все у вас вийде. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!